Салют, друзі! У нас сьогодні знову ПТ САУ і будемо говорити про grille 15, це реплей від нашого підписника. І давайте поговоримо, як на ПТ САУ настріляти овер багато шкоди, наприклад, більше, ніж це буває у вас зазвичай, де місце ПТ САУ в бою, на яких позиціях потрібно грати, не тільки на карті Нормандія, а й на інших картах. То погнали в реплей і все подивимося. Ну, по-перше, друзі, щоб настріляти овер багато шкоди, як ми вже казали, треба попастися в топі і грати проти дев'ятих рівнів. Звісно, друзі, що це жарт, але давайте подивимося, що у нас за сетап. Сетап у нас три важких танки в команді противника, середній один і три ПТ САУ. В команді союзників 4 важких танки, один середній, 2 ПТ САУ. Наш grille 15 з КД 10,1 зараз їде на стандартну позицію. Всі цю позицію знаєте. Але давайте дивитися, що відбувається, і будемо переважно дивитися ще й на міні-мапу. На міні-мапі дивіться, що відбулося. СТ не поїхали в центр, не поїхали на свій фланг, поїхали всі на правий фланг і будемо дивитися, що з цього вийде. Зараз в засвіті БЗ-75, який грає на центрі, і ми це бачимо, що він зараз від себе стоїть трошечки правіше за базу. І що відбувається? Дивіться, так само grille 15 тут побачив, що він знаходиться не всередині команди. Тобто ми бачимо, що два важких танки, середній і ПТшка, стоять дещо попереду. Позаду лише два важких танка. Він міняє цю позицію, щоб бути десь по центру від своєї команди, щоб до нього не було вкату з лівого флангу, тому що десь там могла СТ об'їхати. Бачите, 140-й тут є, але ми розуміємо, що 140-го вже можна грати. Проте в інших ситуаціях СТшки могли об'їхати по колу і заїхати, так би мовити, в корму. Не влучає наш герой. Тим не менш, друзі, наш герой стоїть на позиції під червоною лінією. Для чого так стояти? Для того, щоб не світитися максимальну кількість часу. От максимальну кількість часу ти будеш давати постріли і не світитись. Це дуже важливо, тому що ти сейвиш свої хітпоінти і ти набиваєш шкоду просто без наказу. Ну, дивіться, оп, знову ж таки, не проходить постріл, там просто якась текстура знаходиться, тому що він навіть не влучає в 140-го, але, тим не менш, ця позиція, це вже друга позиція, яку змінив наш герой. Що відбувається далі, друзі? Цікава тут історія далі, дивіться, з БЗ-75. І десь подівся наш об'єкт 140.
Стосовно обладнання на гриля 15, друзі, дивіться, адреналін і калібровку прицілу наш герой не використовує. Поки що. Я, чесно, хотів зрозуміти для себе, що мотивує його користуватися цим спорядженням, але так і не зрозумів. Тому що, наприклад, в цих обставинах, які відбувалися зараз, я б, наприклад, вже адреналін протиснув два рази так точно. Калібровку прицілу також би протиснув, якби стріляв би там в БЗ-75. Але звісно, що коли вам ніхто не заважає, ви можете спокійно собі звестись. От тут, наприклад, я би взяв би голду, або взагалі зараз взяв би фугас і лупанув би фугасом по ІСу 8, але наш герой стріляє і не влучає базовим снарядом, падає снаряд вниз. І ось що цікаво. Немає вже довго об'єкта 140-го. Що треба робити? Треба міняти знову позицію. Команда проїхала вперед. Все, мінус ІС 8 і можна міняти позицію. Зробив постріл, поїхав і засвітився. Саме 140-й об'єкт заїжджає в корму. І тут, друзі, дивіться, що тут. М6 Йох. Стріляє наш герой йому в башту, хоча потрібно було стріляти в корму. Тому постріл в корму забрав би вже одразу в ангар. Тим не менш, Яхпанзер Є100, наш герой відкатується собі спокійно і, дивіться, 907 на одній лінії з Ягою, гриль хоче грати на іншій лінії. І це правильно, тому що якщо ви будете стояти під перехресним вогнем, тоді розібрати танк безнаказано буде набагато швидше. Вже майже 5000 настріляв наш герой. Просто катка про те, як грати на грилю 15 і не тільки гриль 15. Сюди підпадають всі ПТ САУ. Наприклад, чим мені подобається цей бій, тим, що частину боя, а можна навіть сказати, що половину боя, наш герой стояв від третьої лінії, настрілював шкоду, і потім лише, коли вже залишилась там одна третина бою, він поїхав і почав стріляти. Тут неправильно зроблений постріл, тому що дещо неправильно рубка стояла по відношенню до самої тележки, і вийшло так, що не було кутів нахилу гармати, ну плюс ви знаєте, що гармата має властивості хилитатися. Тут у нас, звісно, що Йох. Чому не зупинився і не дав постріл, навіщо отримувати було 1000 хітпоінтів від Йоха, я не розумію. Проте він засейвив свої хітпоінти і вже може так зробити. Звісно, що тут проблемка є. 2 Т-95. І давайте подивимося, як він їх зіграє зараз.
І корму підставляє, 890 в корму фугасом залітає, друзі, фугасом. Це прям от диво. 907, дивіться, 907 намагається крутити там Т-95, але щось не зовсім у нього це виходить. І grille 15 наш їде на допомогу. Не може виїхати, звісно, тому що Саня Скел дивиться на нашого гриля 15 на Т-95. Ну і, звісно, мінус 907. А ви ж знаєте, чому мінус 907? Тому що 907 потрібно було грати дещо інакше. Від дистанції, як завжди. І що роблять Т-95, друзі? Ви зараз подивитесь, один поїхав прямо, інший поїхав в об'їзд. Начебто все теоретично правильно, але дивіться, оп-оп-оп. І Т-95 попадає в таку собі пастку. Дуже дивно зіграно, але це перемога. 6845 шкоди. Дуже цікаво. Тобто, давайте зараз подивимося на результати. 6845, 6 фрагів, друзі, медалька пула, майстер, звісно, воїна. Тут 178 тисяч отримано срібла за такий бій. Ну і давайте зараз трошечки подивимося і поговоримо про команди. ІС-8. 44% на 6700 боїв, 140 48,52 на 6600 боїв, 1 Т-95 46,48, 3500 боїв. БЗ-75, до речі, 5300 боїв, 67% перемог. Середня шкода по аккаунту майже трьошка. М6 Йох має 50% і 6 і 23 тисячі, майже 24 тисячі боїв. Т-95 другий 45-59 на 6 тисяч боїв. Яхпанзер Є100 47-30, 13 950 боїв. Команда союзників, друзі, 47-85, 50 ТП, 6 тисяч боїв. Об'єкт 907 46, 25, 36, 200. М5 Йох 44-88 на 2500 боїв. Його совзводний 48-57 на 6 тисяч боїв. Є третій команда союзників 48-17, 20 тисяч боїв. Об'єкт 260, 51, 60 і 53, майже 900 боїв зіграно. Grille 15 53-44, 22 тисячі боїв. Середня шкода 1500 майже. Друзі, а тепер повертаючись до того, що б я хотів вам сказати і порадити стосовно гри на ПТ САУ. Давайте резюмувати. А резюме наступне. Якщо ви хочете більше накидувати шкоди, спробуйте таку схему гри.
Першу половину боя ви точно граєте на ПТ САУ від третьої лінії. Намагаєтесь міняти позиції, будучи за командою. Тобто команда просувається, наприклад, вперед, ви також по флангу, наприклад, по червоній лінії проїжджаєте. Звісно, що всі обставини бою, вони дуже бувають різні, але ви мусите підлаштовуватись під команду і бути за командою для того, щоб на вас не вкатили просто в корму. Не стійте на одній позиції увесь час, вам потрібно постійно позиції міняти. І сейвити хітпоінти. Після того, як ви зіграли дві третини бою від третьої лінії, ви можете вже розмінювати хітпоінти. Коли у вас дуже багато хітпоінтів, простіше розбирати тих чи інших гравців, які можуть бути шотними або з половини ХП, як в цьому бою. Друзі, наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!